Привіт, привіт, мої малята! Сніг кружляє біля хати. Встали, тепленько потяглись. До пригоди рушим вмить. Ручками сніжок ми зліпимо. Вперед мандрівку ми почнемо. Сьогодні у нас з вами чарівний зимовий ліхтарик. Він вміє знаходити широкі та вузькі предмети, але він бачить тільки те, на що ми його налаштуємо. Ох, здається, він вже прокинувся. А тепер знайдіть вдома два предмета. Перший – це широкий, а другий – вузький.
Я знайшла широку коробочку та широку книгу.
Тепер шукаємо вузькі предмети.
Вузький олівець, вузька стрічка.
Тепер порівняємо широкий предмет і вузький. Це буде книга широка і вузький олівець. Прикладаємо. Книга широка, олівець вузький. А зараз порівняємо два однакових предмета, але один широкий, а один вузький. Це буде коробочка. Ця широка, а ця вузька. Бачите? Якщо прикласти, то ця широка, а ця вузька. І порівняємо стрічки. Ця вузька стрічка, а ця широка. Прикладемо. Бачите різницю? Знайдіть в себе вдома предмети та порівняйте, присвітивши зимовим ліхтариком. Тепер я беру олівець, він який? Вузький. Отже, шукаю по кімнаті всі вузькі предмети. Налаштовую свій ліхтарик і шукаю по всій кімнаті, де може лежати вузький предмет. О, я знайшла! Це крем, і він теж вузький.
На столі дві вази. Чи однакові вази за величиною? Ваза широка, ваза вузька. Давайте порівняємо їх. Вузька та широка. Давайте підберемо шафу. Яка підійде? Широка шафа чи вузька шафа? Вузька шафа. Не підійде.
А широка? Так, підійшла.
Які ви молодці! Знайшли широкі та вузькі предмети. А зараз творча робота. У мене є три друга. Це зайчик, їжачок та Миколка. Намалюйте, будь ласка, їм диван, який їм підійде, широкий чи вузький. Для цього потрібен аркуш паперу, олівці або фломастери. Буду чекати фото ваших робіт. Наш чарівний ліхтарик сьогодні чудово попрацював. Ми знайшли широкі та вузькі предмети, навчились порівнювати і робити висновки. Ви сьогодні були справжніми зимовими дослідниками. До нових зустрічей!